Хочете розрізати, гравірувати, різьбити, шліфувати, чистити або полірувати? Незалежно від того, яке завдання стоїть перед вами, ваш Dremel вісімдесят два сорок готовий до роботи, оскільки він сумісний з усім асортиментом насадок та аксесуарів для багатофункціональних інструментів Dremel. Ваш Dremel вісімдесят два сорок розроблений для всіх ваших потреб. Від ергономічного дизайну до розташування перемикачів у цьому багатофункціональному акумуляторному інструменті продумано все. Зовнішній вигляд і відчуття на дотик типові для Dremel і вражають надзвичайно простою конструкцією та логічним розміщенням перемикачів. Інструмент працює тихіше і з нижчою температурою, завдяки чому ви можете зосередити всю свою увагу на проєкті. Крім того, м'яка ручка ідеально сидить у руці. Регулятор швидкості обертання Dremel вісімдесят два сорок розташований посередині, саме там, де великий палець тримає інструмент. Dremel вісімдесят два сорок також має гальмо двигуна, яке забезпечує більший контроль і безпеку. Гальмо двигуна не зменшує обертання, а зупиняє його повністю відразу після вимкнення інструменту. Світлодіодний індикатор заряду батареї показує залишок батареї. Ваш Dremel вісімдесят два сорок також оснащений підвісною скобою, завдяки якій ви можете підвісити інструмент на тримачеві та використовувати його разом із гнучким валом Dremel. З цим потужним мобільним інструментом ви все тримаєте під контролем. Ви отримуєте таку ж потужність, як і у дротового інструменту Dremel сорок два п'ятдесят, але при цьому не залежите від розеток. Він компактний, але потужний. Тривалий час роботи завдяки знімному акумулятору з ємністю дві ампери-години. Так ви можете працювати в будь-якому місці і скільки завгодно довго. Крім того, з Dremel вісімдесят два сорок ви можете використовувати аксесуари Dremel Max. Вони встановлюють стандарти довговічності та міцності. Базовий набір. Ви отримуєте базове обладнання, необхідне для використання потужності Dremel вісімдесят два сорок. У комплект поставки входить ак-, дванадцятивольтовий акумулятор з ємністю дві ампери-години і зарядний пристрій з потужністю дві ампери-години. П'ятикомпонентний набір аксесуарів містить усе необхідне для різання та шліфування. Технічні характеристики. Напруга акумулятора дванадцять вольт, ємність дві ампери-години, час заряджання одна година. Вага шістсот шістдесят грамів, довжина двадцять п'ять з половиною сантиметра, ширина п'ять з половиною сантиметра, глибина чотири з половиною сантиметра. Швидкість обертання холостого ходу від п'яти тисяч до тридцяти п'яти тисяч обертів на хвилину. Технологія акумулятора літій-іонна, система швидкої заміни EasyTwist. Це був короткий огляд багатофункціонального інструменту Dremel вісімдесят два сорок. Якщо у вас залишилися питання або коментарі, залишайте їх під цим відео. Гарного дня і творчих робіт!